Консультація для батьків. Увага, ожеледиця! Ожеледиця – це утворення льоду на поверхнях внаслідок різкої зміни температури або дощу при мінусовій температурі. Найбільш небезпечна на дорогах, тротуарах та сходах. Зменшення ризику отримання травм під час ожеледиці вимагає відповідального підходу та дотримання простих, але ефективних правил. Правильний вибір взуття. Носіть взуття з підошвою, яка забезпечує гарне зчеплення з поверхнею. Можна використовувати спеціальні накладки проти ковзання або льодоходи. Ходити потрібно не поспішаючи, ноги злегка розслабити в колінах, ступати на всю підошву, руки тримати вільними. У разі втрати рівноваги необхідно швидко присісти, що дасть змогу утриматись на ногах. Руки при цьому не тримати в кишенях. Ходіть по тротуарах, посипаних піском або сіллю. Слід пам'ятати, що гальмівний шлях машини під час снігопаду та в ожеледицю збільшується, тому перебігання проїжджої частини дороги під час руху автомобілів може призвести до каліцтва, а можливо й до загибелі. Для того, щоб перейти дорогу, потрібно вибрати безпечне місце. Користуйтеся пішохідними переходами. Переходьте дорогу лише у спеціально позначених місцях або під світлофором. Уникайте слизьких ділянок. Обходьте місця з помітним льодом або калюжами, під якими може бути лід. Як правильно падати? Якщо падаєте назад, як можна ширше розкиньте руки, щоб зменшити силу удару і не приземлитися на ноги. Одягайте багатошаровий одяг, він пом'якшить удар в разі падіння. Використовуйте рукавиці замість перчаток для захисту рук. В темну частину доби слід вдягати на одяг світловідбиваючі наліпки. Світловідбивальні наліпки допомагають забезпечити вашу безпеку в темний час доби. Їх основна функція полягає в тому, щоб зробити вас більш помітними для водіїв, велосипедистів та інших учасників дорожнього руху. Світло фар автомобіля чи іншого джерела відбивається від таких наліпок, що дозволяє водіям помітити вас здалеку, навіть у поганих умовах видимості. Будьте обережні та бережіть своє життя.